Співає та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Облітала та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А від саду та й деревами, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
На обрусі сіно, над обрусом свічка, е, на всю хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі йде до нас у гості щедрий добрий вечір.
Чи дома господарі?
Дома!
Дозволите пощедрувати?
Дозволяємо!
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя долі вам бажаємо всім гуртом. Хай цвіте, цвітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна. Мати казала дати сало. Батько сварився, щоб не барився.
Господаре, господарочку, пусти до хати маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до печі зігріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Господаре, господарочку, пусти до хати маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Наша маланка козіцянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. І вітер буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. І вітер із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото.
Наша Маланка обманниця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Маланка господиня, усе наверх на долину. Стоять миски під лавкою, поросли муравкою.
Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить.
Ага, водить. Де оце він? Куди забарився? Ви його не бачили?
Ні, не бачили.
Не бачили.
Та це коза наша, пустіть її погрітися. Вона така гарна, така розумна і весела.
Коза.
Де коза ходить, там жито родить. Де кози не, не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там життя сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито кущом.
Потупай, потупай.
Нумо, дівчата, нумо, хлоп'ята, вставайте в ряд, я козу веду. Наша коза всім козам коза. Кого коза бодне, того щастя чекає. А хто, а хто козу погладить, то всі справи наладить.
Я коза, коза луплена, за дві копи куплена, розтопчу тебе ногами, заколю тебе рогами. Я коза бодлива, я коза грайлива. Коли мало подарунків, піду від вас в темні ліси. Не даєте подарунків до сита.
А продайте мені козу.
Ну купуй, якщо гроші є.
А вона молода?
Майже молода, відро, відро молока.
Ага, ага, відро. Ну, дай я її роздивлюсь.
Дивися.
Та ні, вона стара. Хіба що шкуру з неї здерти. Що це з вашою козою? Треба подивитись, чи дише, чи хвостиком колише. Ні, не дише, і хвостиком не колише.
Щоб нашу козу підняти, треба їй гостинців дати. Дай козі на рога три кусочки пирога. Щоб козу зцілити, треба їй сметанки налити. Дай козі в дорогу і баранью ногу.
Щедрого вечора вам на Різдво, доброго вечора вам на Меланку, веселого настрою на Василя та міцного здоров'я на Водохрещу. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всі, вам злагоди в справ, справах і в домі.
Василю, Любий, нарешті ти з'явився.
Слава нашим господарям, що так щедро вас приймали. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб всього вам вистачало, щоб грошей перепадало, щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти. Побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання. Хай здійсняться всі бажання.
Щоб родило все у полі, хліба, щоб було доволі, щоб у вас було в стіжку, у коморі, у оборі, в ложці, мисці та полиці.
Дай Боже!
Дай.
Дякуємо вам за ваші вітання, дітки. Що заспіваєте?
Да, і ви з нами.
І ми, ми знаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочі покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не грошей, то полова, тебе жінка чорноброва, як не грошей, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, хлібом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями. Дай Боже вам здоров'я, зі святом, з Новим роком!
Новим роком!
А за ті бажання, що ми вам сказали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали. Ми не п'ємо, не їмо, а з собою беремо.
Що маємо.
Спасибі.
Дякуємо вам за ваше подарунок.